тридцятого жовтня президент США Дональд Трамп вперше за шість років зустрінеться з лідером ка ен ер Сі Цзіньпіном. Чи зможе він домовитись про торгівельні поступки та вплинути на послаблення підтримки Москви? Або це лише тимчасове потепління у відносинах? Поговоримо про це з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Ну, от, власне, тридцятого жовтня так має відбутися розмова Трампа із лідером Китаю. От, власне, Зеленський назвав її потенційно важливим кроком так для зменшення імпорту енергоресурсів Росії і в цілому послаблення агресії Росії. От, на вашу думку, чого в цілому можемо очікувати від цієї зустрічі і чи дійсно у Трампа є козирі, щоб домовитись якось із Китаєм?
Ну, давайте, тут два блоки питань. Чи будуть повні домовленості по торгівлі? Ні, не будуть. Якась проміжна е, може бути домовленість, тому що ж там, там вже не просто торгівельне протиріччя. Тут питання в тому, е, хто буде гегемоном економічним у світі. Китай хоче бути гегемоном, США не хоче, щоб Китай був гегемоном. І тому там рівень протиріч значно більше, ніж здається. Тому я очікую якісь попередні домовленості. Можливо, там по рідкоземельних металах, може по сільхозпродукції, але це не зніме основні протиріччя, які тільки наростають, а вони пов'язані з, з тим, що Китай настільки став могутнім, особливо в промисловому виробництві, що е, йому зараз нема куди збувати свої товари. США не хоче поглинати ці обсяги. Е, Вони зараз перекидають ці, те, що не продають США, продають Європу. Європа теж вже стогне. Там починається падіння промислового виробництва, наприклад, в Німеччині і, і так далі. Я думаю, що і там постане питання додаткових все ж таки тарифів проти китайських товарів. І тому проміжно щось буде підписано. Ну, точно Трамп всім покаже, як віджав TikTok у китайців. Він же ж там сказав, ні, вони, вони сказали, китайці, ну, добровільно, звичайно, що добровільно, так, <laughs> по-іншому у, у, у Трампа не буде, від, <laughs> віддають фактично TikTok <coughs> під, ну, там, частину, принаймні, на території Сполучених Штатів Америки <coughs> під контроль американських компаній. Це Трампу ще потрібно як перемога, в тому числі контроль над медійним простором Сполучених Штатів Америки. Ну, не забуваємо, вибори все ж таки будуть на наступному на, на наступного року, і Трамп активно до цього готується. Ну, такі проміжні будуть, але глобально воно не вирішить головні протиріччя, які якраз з тими причинами пов'язані. Щодо того, чи буде скорочити Закупівлі енергоносіїв, я не думаю, що вони будуть скорочувати, але не будуть і збільшувати. Чому? Тому що Китай все ж таки теж не хоче залежати від одного джерела постачання у вигляді Росії. Вони диверсифікують постійно свої енергетичні можливості, і тому от поглинути всі обсяги, які зараз Індія буде припиняти купувати, ну вони не зможуть і не, і не захочуть. Далі, чи зможуть вони зупинити війну? Я вважаю, що поки Путін при владі, вони не зможуть зупинити війну. А, з різних причин. Ну, по-перше, їх і так це влаштовує. Навіщо їм зупинка війни? А, Путін здає все, що тільки можливо по Росії. А, якщо на нього будуть тиснути щодо припинення війни, Путін буде готовий дати ще більше Китаю. А ось Китай це теж влаштовує. Мотивів особливо я не бачу Китаю це робити, тому що вони чудово розуміють, що припинення війни Росії проти України це означає, що США повністю займуться Китаєм і взагалі Захід. Але ми повинні розуміти, що Китай, в принципі, не буде допомагати Росії, наприклад, відновлювати нафтове виробництво або переробку. Їм взагалі це вигідно, вони, вони будуть більше, більше дешевої нафти вони будуть від Росії брати. Енергетику, можливо, вони будуть допомагати, але це теж під питання, будуть вони відновлювати чи ні. Тобто тут це залежить від України, тобто удари повинні продовжуватись. В принципі, ми бачимо це системно. Цієї ночі СБУшники добили там ще дві нафтобази, які в Криму знаходяться. Вдарили по системах П П О для того, щоб ще краще можна було бити і так далі. Тобто тут не взаємопов'язані питання. Тому я поки не, не, не бачу мотивацію Китаю припиняти війну а, і Росії проти України, і взагалі тиснути якось на Росію. Навіть якщо натиснуть, у них немає... Ну, я не вірю, що вони є отакі важелі тиску на конкретно Путіна, щоб він зупинив агресію.
От Reuters пише, що Пекін очікує від зустрічі лідерів такого імпульсу для стабільного розвитку американсько-китайських відносин. От якщо дійсно більш-менш все пройде добре, чи можемо ми тут очікувати такого, скажімо, перезапуску американсько-китайських відносин, чи це все ж таки більше таке тимчасове потепління? І в цілому тоді кому більш вигідніше, так, от це потепління Америці чи Китаю?
Тимчасово буде, поки американці не вирішать питання залежності Китаю від рідкоземельних металів. Це головне, чим зараз шантажує Пекін. А, ось, і це така передишка для США для підготовки до війни з Китаєм. Провести реіндустріалізацію, менше закуповувати в тому числі китайських товарів. А це означає, що Китай буде стикатися з більше і більшими проблемами в економіці. Почекати, поки Китай може скотитися в економічну кризу, Ось тому тимчасово може бути. Ну, китайці завжди своїх, ну, <laughs> давайте так, якщо почитати дипломатичні реляції як США та е, Китаю, ну, ви, якщо ви, ви, ви побачите, що кращих друзів, в принципі, в світі не існує. <laughs> Хоча ми розуміємо, що там такі гігантські протиріччя, що, звичайно, що ніякими друзями вони не будуть, вони йдуть все ж таки до військової, до військової, до військового зіткнення. Тому китайці так, вони теж намагаються щось робити, але, ну, проблема в тому, що на них дуже тиснуть, і американці не зупиняться, не зупиняться. Американці просто не, не так довго ігнорували Китай, думаючи, що він не становить загрозу, що пропустили дуже багато речей, пов'язаних, в першу чергу, як це не дивно, з технологічною відсталостю Сполучених Штатів Америки. От нещодавно, коли от десь три місяці тому, коли вони робили аналіз своєї оборонки, виявилося, що Китай заліз вже в їхню оборонку. Ну, там через субпідрядників, через якісь треті особи. Виявляється, що у них є залежність вже від Китаю, вони над цим будуть працювати. Тому я, я не вірю, що а, це призведе до якоїсь глобальної, глобальної, а, глобальної домовленості, бо тут, тут питання в іншому. Який, який середній клас зараз виживати буде, китайський чи американський? Бо два середніх класи економіка світу, ну, не може прогодувати.
А на вашу думку, чи вдасться Трампу все ж таки домовитись, наприклад, про зниження, про взаємне зниження мит?
Ні, я, ну що значить взаємно? Він, він, там мита так, так, так були, так і залишились. Перші мита, які запровадив Трамп ще за, за часів першої каденції, вони залишились. Байден їх не скасовував. Далі, друга хвиля підняття мит була теж при Байдені. Їх ніхто не скасовував. Ні, я вважаю, що Трамп нічого знижувати не буде. Він буде боротися в першу чергу по найбільш таких уразливих місцях, які є, щоб виграти час. Але о, там, ну, зіткнення неможливо. Вони чітко сказали, що китайські товари в таких обсягах вони купувати не будуть. Тому що це е, викачуються ресурси США, втрачаються компетенції людей, виробництво і так далі.
От наскільки ви гадаєте, Китай в цілому готовий до якихось компромісів і в цілому для чого Китаю ця зустріч, якщо, наприклад, ну от вони по факту не будуть готові йти на якісь певні компроміси?
Ну, Китаю теж час потрібен. Час потрібен десь вибудувати відносини, підготуватися краще до військового зіткнення, яке, я вважаю, неминучим, як би ми не дивилися. Тому що я вважаю, що зараз ситуація дуже схожа на ситуацію перед Першою світовою війною, коли криза перевиробництва, в першу чергу, німецької тоді імперії, призвела до того, що вони були змушені воювати з Британською, Французькою імперією. Там же головне питання – доступ на ринки були, бо вони вперлися в свою стелю. А так і тут їм треба теж підготуватися, може по-іншому якось вибудувати ситуацію.
Виробляти більше зброї, проводити, ну, експансію. Ну, не будемо забувати, що китайці – це ж комуністи. То у нас щось завжди забувають, що комуністи, вони взагалі а, будують свою економіку, виходячи з марксистської ідеології. А марксистська ідеологія, і от Маркс, коли писав свої роботи щодо критики капіталізму, він же чітко зазначав, що головне протиріччя капіталізму полягає в тому, що товарів виробляється більше, ніж можливість їх купити. І, відповідно, потрібен завжди пошук нових ринків. Це перше. Вони це чітко розуміють, що все рівно вони зіткнуться. США. Далі вони ж все ж таки комуністи. Вони хочуть, ну, в програмі комуністичної партії написано про комунізм по всьому світу. Вони це не виключили. А комунізм по всьому світу, вони гарну ідеологію по цьому по, обгорнули. Це не така тупа ідеологія, як була у радянського комунізму, так? Вона у них називається спільна доля людства. Вони використали всі можливості ринкової економіки для того, щоб побудувати нову економіку, яка, ну, краще порається з технологічним прогресом. Вони інвестують дуже багато грошей в науку, в нові технології, які переважають вже Сполучені Штати Америки. Так що вони чекають, вони чекають, вони намагаються відтягнути час для того, щоб самим не скотитися в, в таку економічну кризу. І, ну, чекають слушного моменту, я вважаю.
А чи може в цілому тоді ця зустріч от зменшити китайську підтримку Росії у війні проти України, чи навпаки все ж таки Пекін залишиться на своїй позиції?
На свої позиції. Я думаю, що вони особливо збільшувати не будуть, але і теж фанатично е, підтримувати не, не будуть. Ну, принаймні, Китай грошей Росії не дає. Ну, от грошей, от, щоб подолати дефіцит бюджету, вони не дають. Вони навіть, росіяни десять років, щоб ви розуміли, росіяни десять років намагалися вмовити китайський Мінфін, щоб вони вийшли, ну, просто на ринок Китаю, щоб е, розмістити там е, облігації внутрішньої позики е, в юанях. Китай це не дає робити, не дає можливості Росії це робити. Вони не допомагають їм особливо, ось, але не знижують. Та, вони от тримають такі, в дійсності висушують ресурси Росії, тому що їм не потрібно, щоб Росія розвивалася. Там вбивається виробництво під напливом китайських товарів, вони їм продають не все, що завгодно, тільки продають так. Продають же за живі гроші. Тобто все, що стосується промислового виробництва, не все все інше, те, що їм не потрібно, якісь старі машини, які, наприклад, на зовнішніх ринках не уходять, ну, продають в Росію, заробляють на цьому гроші. Викручують їм руки щодо того, щоб вони нафту їм дешевше продавали, багато чого іншого. У них є, в Росії є ще цікаві технології, які ще Росія поки що не передала Китаю. Ну, наприклад, технологія виробництва багатоцільових човнів підводних, атомних. Зараз же тільки дві країни в світі мають такі багатоцільові підводні човни – це США та Росія. Ну, то що радянський фактично проект, але це є там реактори, там ще деякі у росіян ще є на, на швидких нейтронах, якщо не помиляюся. Тобто є що забрати Росії. От. І так, ну, в принципі, я не бачу, ну, взагалі в ідеалі, щоб ви розуміли, Китай з задоволенням би забрав би ядерний, ядерний запас Росії, ну, ядерну зброю. Тому якщо буде якась дезінтеграція Росії, ну, Китай сильно плакати не буде.
А чи може тоді, наприклад, Китай погодитись на обмеження допомоги Москві, наприклад, взамін на те, що США піде на якісь певні торгівельні поступки? Чи може Трамп, наприклад, через таку позицію гнути?
Ну, я не думаю, що це особливо. Я не думаю, що вони тут підуть на це. Тим більше, ну, це ж можна приховано зробити, через якісь треті країни допомагати Росії, там через Об'єднані Арабські Емірати, через інші країни, ну і так далі. Тому я не думаю, що вони особливо тут будуть торгувати Росією, тому що е, Путін вигідна, війна вигідна, США зайняті, е, Трамп е, зайнятий. Е, так, якщо все це припиниться, так що то, то Трамп займеться Китаєм, причому на, на повну потугу, не, не, не так в півсили, як зараз.
Чи може тоді так сказати, що в цілому Америка зараз має більш слабкішу позицію по відношенню до Китаю і, в принципі, що це більше Америці треба ця зустріч?
Так, <laughs> тому що, тому що американці пропустили потугу Китаю, довго писали. Ну, я вважаю, що це проблема якраз от цього періоду Обами Байдена, які ігнорували те, що відбувається в Китаї, тому що, в принципі, американські генерали показували, що відбувається з Китаєм, що Китай викачує а, наукову інформацію США, а, викачує ресурси, будує технологічні залежності. Ну, ну дивіться, що, що, що Китай сказав. Ми будемо вводити ліцензування на експорт рідкоземельних металів. Ну, фактично, це взяти в заручники всю промисловість США та Європи. Далі. Це ж питання не тільки промисловості, а й військового виробництва. Ну, тому що, щоб зробити, наприклад, еф тридцять п'ять, ну, потрібно чотириста кілограмів рідкоземельних металів. А Китай фактично тримає зараз за дуже чутливі місця і США. А ви тепер не зможете виробляти зброю. Виробляти зброю можемо ми, а ви не зможете, Європа теж не зможе. Тобто це такі важкі, важка залежність, яку пропустили Сполучені Штати Америки, яку вони намагаються надолужити. Чого там в Україні рідкоземельні метали, по всьому світу вони намагаються знайти. Ну, щоб подолати цю залежність, щоб не залежати від Китаю. І тому Китай в сильнішій позиції, тому що у нього є важелі тиску. От, наприклад, на Індію вони можуть натиснути США, щоб вони не купували російську нафту, а на Китай не можуть, тому що Китай говорить, ну давай, давайте поговоримо про рідкоземельні метали.
Тобто, якщо так підсумувати, то в цілому не варто очікувати якогось великого прориву, так, від цієї зустрічі, якихось великих угод, так? Тобто це просто буде більше формат такий, поспілкувалися і розійшлися, так?
Ні. Ні, щось буде, тому що якби Трамп не знав, що йому не, не буде чого в Твіттері написати, чи там в його соціальних мережах, як він всіх переміг, так? То, звичайно, що він би не зустрічався, тому що є привід, ну, я просто не буду зустрічатися з Сі Цзіньпінем. Щось є, щось є, що можна продати як перемогу, але принципових питань це не вирішить.
Я вас почула. Велике вам дякую за розмову. Нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Тарас Загородній. Дякую, що долучились.
Дякую, до побачення.